Марко Вовчок, Одарка. Старий наш пан покійник недобрий був. Не тим би згадувати, да луччим ні за що. У нас через річку хутір козацький вільний, то й козаки його стереглись, як огню, і обходили, бо тяжко їх кривдив. А що вже ми, кріпаки, натерпілись од його, то нехай Господь боронить всякого хрещеного чоловіка. Було, як стрінеш його, то біжиш, не розглядаючи, чи гора, чи низ, аби розминутись. Найбільш його боялися дівчата. Не один вік дівоцький веселий він стратив. А що йому вдієш? Іде було по селу хмурий, сердитий та й поглядає туди й сюди, як той ворон хижий. Якось сидимо ми в своїй хаті, говоримо собі таки про його недобрим словом згадуючи, як застукотить у сінях, загримить сам пан у двері, як то кажуть, про вовка промовка, а вовк у хату. Увійшов він та й питає: «А де твоя дочка Одарка?» А в мого брата була дівчина, Боже мій милий, яка дівчина! Вона було весь двір веселить собою, як зорею. Таке ж то молоде та щасливе, ніякого лиха не знає, не відає, бігає собі та сміється, мов у срібні дзвоники дзвонить. Спитав він про Одарку, ми так і поприникли на місці, а Одарка саме в хаті. Він як угледів дівчину, аж очі йому засвітилися та й каже: «Ходи зо мною в двір, дівчино». Одарка до матусі, стала коло матусі, стоїть, не дише, мов рибочка. Вона іще літ не дійшла, пане, п'ятнадцятий годок починає, каже батько, а мати плаче. Ану іще що зговори мені, вражий сину, то я тебе почастую. Гримнув на його та знову до Одарки. Хутко, хутко, Одарко, ходім. Вона все стоїть, не йде. Хутко, дівчино. Не йде, мов умертвіла. Загарбав він її та й повів, наче сонце наше зайшло. Якось у хаті спустіло, обезлюдніло. Перемучились ми до вечора. Увечері братова побігла у двір довідатись, та хутко й вернулась.
До Одарки не пустили, каже, і здалік не бачила, і голоска їй не чула. А сама плаче, плаче, і довгенько ми не бачили свою дитину, не пускали ні батька, ні матері, ані мене. Прийдеш було, постоїш коло панських воріт, та й додому вернешся, аж тобі світ не милий. Розпитуєш у дворок, у дівчат. Не знаємо, серце, не знаємо. Вашу дитину мов за золоту браму зачинену, і в вічі її не побачиш. А інші то сміються, неначе Господь їм розум одібрав. Що буде вашій Одарці, кажуть. Буде те, що й нам було. Чому ні? Хіба ваша Одарка велика панна, чи що? А ми ж не були діти свого батька? Може, нас ненька не жалувала? І ми колись були добрі, а ось же довелося зійти на ледащо, та таки ж якось у світі живемо і хліб жуємо. Ми ходимо та ходимо щодня, чи не побачимо? Вже третій тиждень минає. У неділю ввечері братова вернулася з двору, плачучи. Не бачила, каже, тільки дворки, нехай Господь їм подарує, з мене насміялись. Сидимо мовчки, тихо в хаті та сумно, тільки чутно, як братова плаче, або брат тяжко-тяжко зітхне. Коли щось зашелестіло, рипнули двері, увійшла наша Одарка. Ми так і зомліли, як на неї глянули. Бліда, бліда та замучена, а вона, безталанночка, поклонилася та й стала в порога, як чужа. Стоїть і очей не зведе. От, жінко, каже брат, ми побачили свою дитину, яка красна стала. Та й заплакав. Уперше зроду я тоді побачила, як мій брат плаче. Нехай мати Божа удруге не приводить. Посадили ми свою Одарку на лавці. Братова й каже: доню моя, горенько моє, все вже тебе отпустили з двору? Я, мамо, нишком прийшла. У двір гості наїхали, молодий пан із жінкою. Розкажи ж нам, Одарочку, усі пригоди свої, любко, кажу їй. Та розкажи ж, бо розкажи, нехай послухають, каже брат та й вийшов з хати, мов його огнем пекло. Одарка заплакала слізьми та й почала розказувати все, як її замикали на ніч саму горницю, як грозили й били, як до згуби довели. Ти б, моя доню, до пані, може б вона тебе вирятувала, нерозумна моя дитино. Мамо, мамо, що пані поможе? Од нього всі врозсип, як голуби от шуліки.
Не поможе пані. Пані й панночки іще на мене обіжаються, неначе я справді винна. Котра не прийде, дорікає та гонить і словом і оком. Так то журимось та плачемо, плачемо та журимось, і не щулась, як темна ніч наступила. Не здужаю я, матінко, каже Одарка. Нехай у вас перебуду хоч сю одну нічку. Тепер у дворі гості, ніколи оглядітись за мною. Заночувала дома, чи спала, чи не спала, чи ще й очей не звела. Вже парубки з двору й прибігли за нею. Іди хутко в двір. Як вона просилась, як плакала, і ще якийсь час перебути в батька, бо тяжко не здужала. Ні, кажуть, ми сього не сміємо, не підеш доброхідь, силою поведемо. Так звелено. Тебе ще вчора шукали на щось панночки й пані приїжджа. Якесь іще лихо коїться, каже братова. Бодай такого ніхто не діждав, лучше б вона була маленькою згинула, озвався брат. Годі, Одарку, годі плакати, годі проситись, не помилують. Та не їх і сила. Не сила наша, кажуть парубки. Вже їм стало жалко. Еге, дядьку, якби то сила. Ми самі не свої, що то буде? Не знаємо, чи йти в двір, чи дома дожидатися свого лиха, коли так в обідню добу прийшла Одарка. Прощайте, мамо, прощайте. Ми до неї. Що таке? Що таке? Отдали мене молодим панам, каже. З неділі повезуть. І вас повезуть, тітку, серце. Казали нам на неділю зрядитись. У мене й серце похололо. Звікувала хоч не в розкоші, та все ж таки між родом у своїй хаті, а то отдають до чужих людей, у чужу сторону, не знаю за що й про що. Гірко мені стало, облили мене дрібні сльози, а братова дякує Бога, що й Одарка не сама на чужину їде. Наш старший панич та одружився з Ляховкою і жив собі в місті, а до батьків років щось чотири не їздив, були в гніву. Лютував старий за те, що Ляховку взяв, да вже як Бог дав їм дітей, старий їх простив. Почали вони наїжджать у гості частенько. Ляховка якось собі війшла старого, наче якими чарами, що й слухавсь її, і гроші їй давав, а скупий такий був, Боже. Як вона приїхала, пані наша й панночки підговорили її, що випросила собі Одарку, щоб ту бідну дівчину завести геть від пана. Ляховка як почала просити і як почала молити, він і отдав. І ото дано нам до неділі врем'я зібратися, а самі вперед повіялись.
Діждалися неділі, зійшлася родня нас випроважати, попрощались. Одарка востаннє вклонилась матері, а мати схопила її, скропивши сльозами, та тільки промовляє: «Дитино моя, дитино моя єдина!» Та так то вже побивалась нещасна, що й кам'яне б серце розпалось, а дівчина наче завмерла і не плаче. Уклонилась батькові, батько благословив її. Нехай тебе, моя доню, мати Божа заступить. Привела нас у двір, вози вже стоять запряжені, вийшла пані з панночками, наказує вірно служити молодим панам. Вийшов і він, пан. «Рушай», каже возниці. «Що тут говорити? Коли пани пожалуються, каже до нас, то знатимете в мене, як козам роги виправляють. Рушай!» Їдемо день і другий. Питаю в Одарки, чи здужає. Здорова, тіточко, тільки мені на серці важко, ох, важко. І все вона думає, все сумує. Сказано за ненькою та за батьком. На четвертий день в'їхали в панський двір. Всі нас кругом озирають та переморгуються, ніхто не заговорить, ані привітає. Міські все люди, нещирі, глумливі. Повели нас у покої. Вискочила пані. Мабуть, бачили ви не раз і не два тих ляховок. Всі вони прудкі та веселі та говіркі. І ся така ж була. Як почала вона говорити, то й за себе все сказала, і за нас відповіла. Та так то хутко та шпарко сама аж і зивається перед нами. Старенька вже, а на висках кучері, перснях блискучих, у стрічках, то ніби й молодо глядиться. Вийшов пан. Він був гарний на лиці, ставний такий і дуже гордовитий. Коли гляне на тебе, то все одним оком через плече. Спитав, чи нема листа од батька, і вийшов. Вибігла дітвора на нас дивитись. Пані каже їм по-своєму: «Дайте всім хлопкам ручок поцілувати». Вони простягли рученята. Цілуйте. Загадали мені прясти, а Одарку посадили гаптувати. Гаптує було панночкам споднички або що, та щовечора й несе до пані показувати. Пані часом і добре, тільки налає, якщо там негарно, а часом як розходиться, то мов воду з лотків. Нічим не впиниш. Тоді всім лихо, не злюбила вона нас, не так мене, як Одарку. Було так і їсть, як іржа залізо. Ото раз танцюй, Одарко, танцюй, та й годі. Звеліла їй вивести посеред покою, танцюй. Пішла танцювати безчасна, та ніжки їй підітнулись. Упала, а вони регочуться. «Удає», кажуть, «удає».
Отаке лихо. Дивлюся я, тане, тане моя Одарка, як воскова свічечка. Сидить було цілісінький день і словечка не промовить. Чого вже пані їй не робить, як не глумиться, мовчить, тільки часом тихенько очиці на неї зведе. А паненята, як ті п'явочки вчеплються, а ти дурна, а твій рід весь дурний, а ну йди танцювати. Штовхають її, дряпають, щипають, вона тільки подивиться, моя голубонька. Пані аж розгнівається та скаже: це якась кам'яна дівчина. Дав Господь весну. Копаємо ми, то сіємо в саду, а Одарка й за поріг не вийшла. Яка з неї тут робота буде, каже пані, нехай лучше гаптує. Одного дня одробились, ідемо з саду, а пані каже: певно, що Одарка не гаптує, або спить, або так куняє. А певно, мамо, що не гаптує, вирвалася старша паночка. Я добре се знаю. Тихо, каже пані, подивимось, що вона робить. Стали вони підкрадатись, увійшли. Одарка лежить, зложила руки під голівку, бліда-бліда, тільки очі їй сяють. Лежить і дивиться на нас пильно. Аж пані спинилась і нічого не сказала. Перенесла її в комору, положила на лавці, вона вже й не піднялась. Все було просить: тіточко, серце, очиніть віконце й двері. Нехай я світу Божого побачу, нехай подивлюсь у свою сторону. Пани порадились між собою, казали бабу привести. Прийшла старесенька бабуся, аж біла. Розпиталась, подивилась та й похитала головою. Дитино моя нещаслива, каже, нехай ті добра не діждуть, що тебе як пахучу квітку стоптали, а твій вік вже недовгий. Перехрестила дівчинку, заплакала та й вийшла. Тоді звеліла пані одвести дівчину в больницю. Пустіть мене, пані, прошуся в неї, приглядіть за Одаркою. Я й робитиму вам щиро, що ви мені згадаєте, і дівчинки догледжу. От, каже, дурниця, там краще у тебе пригледять. Не пустила. В неділю якось вирвалася, побігла одвідати. Увійшла, дивлюсь, лежить вона якраз проти вікна. І вікно очинене. Оце, каже мені старенька служка, що там за недужими доходжає. Як ваша почала дівчинка просити та молити, положіть мене проти вікна та положіть, то я й мусила їй догодити. А що, Одарочко? Питаю, як? Вона подивилась на мене та й каже: Тітко, серце, у нас тепер вишні та черешні цвітуть, а далі й мак красуватиметься. А мама й тато, нема вісток? Ще нема, Любку, кажу. Я тоді зараз прибіжу до тебе. Чи не бажаєш ти чого, Дарцю? Ні, тіточко, нічого не бажаю. Нехай тільки од вікна не женуть. Отак у неділю я її одвідала, а в четвер почули, що вмерла. Побігла я туди, вона вже на столі. Свічечка горить, а нікого нема. І така ж вона хороша лежала, як ангелятко Боже. Надійшла старенька служка. Ой, каже, поплакала я над вашою дитиною, серце, та така ж тиха та покірлива вона була, такої любої душі з роду віку ще не бачила. Увійшла я до неї вчора, вона спинається на вікно. Ой, кажу, дівчинко, що ти се робиш? Пустіть мене, каже, пустіть бабусю, нехай я гляну востаннє. Там мій батько й мати живуть. Та так жалісно, як пташеняточко кличе, пустіть. Я й пустила, піддержала її трохи, вона все дивиться, пильно-пильно в синій далекості, а сльози, мов перло, сиплються мені на руки теплі-теплі. Сонце саме заходило. Загледіла, вишня в саду цвіте. Принесіть мені, бабусю, вишневу квіточку, принесіть, бабусенько. Я пішла та й принесла. Вона взяла. Ой, яка ж пахуча, каже, та свіжа. Спасибі вам, серце, бабусю. Лягла і квіточку коло себе положила. От уже й сонечко низенько, каже. Та й почала тоді згадувати батька й матір, все їх гукала, все їх промовляла. Тату, мій тату, нащо ви мене покинули? Матінко, візьміть мене. Ой, покинули ж мене, покинули саму. Мамо, тату, рідні та любії. Нехай Господь її прийме мою голубоньку на своє надро. Так то вже я поплакала на старості літях. П'ятницю її поховали. Як спускали домовину в яму, то все над нею білі голуби кружляли. Сонечко грало, мов розсипалось по землі золотим промінням. Ранок такий тихий, ясний придався, ні вітерець не війне, ні хмарка не збіжиться. Душа праведна преставилась. Кінець. Ох, мої любі, я багато прочитала історій, після яких хотілося розплакатись. Але це перша, яку я дочитувала сльозами на очах. Навіть не знаю чому. Можливо, тому що це відгукнулося нашою сьогоднішньою ситуацією, тому що багато людей як оця Одарка, відірвані від сім'ї, відірвані від дому, від рідних. Ця клята війна розсипала нас по всій землі. Тому я хочу обійняти кожного, хто зараз на чужині і хто залишився тут. І я дуже вірю, що рано чи пізно це все закінчиться, і ми зустрінемось зі своїми близькими і рідними під мирним українським небом. Ну а з вас, мої любі, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. До зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Tіней.